Вітаю. Актуальною є тема виборів в Сполучених Штатах Америки. Хоча до виборів ще досить багато часу, вони відбудуться аж 5 листопада, а інавгурація взагалі в січні наступного року. Проте навколо цих виборів цього року, найголовніших, мабуть, для багатьох столиць, вже багато думок, оцінок, міркувань і спекуляцій. Питання виникають останнім часом дивні, і ці питання гуляють по засобах масової інформації. Хто для Києва, для України кращий? Чи це Трамп, чи це Гарріс? І не тільки для Києва. Такі ж питання виникають і в Пекіні, в Брюсселі, в інших столицях, і на ці питання так чи інакше реагують. Але питання наївне, оскільки це не наш вибір, це вибір народу Сполучених Штатів Америки, а наше завдання і наше бачення розуміти, як діяти в одному випадку, якщо в Сполучених Штатах президентом стане Дональд Трамп, і як діяти в іншому випадку, якщо продовжуватиме бути президентом представниця Демократичної партії США Камала Гарріс. По-перше, треба чітко розуміти і не гаяти часу. Президент Байден, звертаючись до нації після виголошення свого рішення про зняття своєї кандидатури на виборах, заявив, що протягом наступних 6 місяців до передачі влади наступному президенту буде робити все від нього залежне. Отже, давайте думати про те, що нам треба ще просити, чи які сигнали донести президенту Байдену, яким чином використати ці півроку. Це перше. Друге, ми говоримо про двох кандидатів Трампа і Камалу Гарріс. Проте Камала Гарріс ще тільки рекомендована, так би мовити, президентом Байденом. І так, вона отримала дуже серйозну, солідну підтримку як у себе в партії, так і серед політичного середовища. Проте варто почекати, поки з'їзд Демократичної партії офіційно номінує Камалу Гарріс кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Крім того, варто не забувати про те, що в Сполучених Штатах, і ми, власне кажучи, є досвід президентства Дональда Трампа в попередній період. І ми знаємо, що, враховуючи цей досвід, Сполучені Штати Америки, Конгрес Сполучених Штатів Америки здійснив певні кроки, розставив так звані запобіжники, зокрема для того, щоб убезпечити подальше безпроблемне існування НАТО у разі тих чи інших спонтанних можливих рішень Трампа у разі, якщо він буде президентом. Так само допомога Україні. Я хотів би нагадати, що той законопроект, той пакет, яким Україні виділено понад 60 мільярдів доларів, цей пакет розрахований не лише до кінця 2024 року, але також певні програми з цього пакету продовжують свою дію в 2025 році. Треба на це зважати і треба розуміти, як ефективно використовувати цю допомогу. Зрештою, повертаючись до ролі президента в Сполучених Штатах Америки, хотів би нагадати дуже недавню історію. Історію з тим, як, попри всі намагання і волю президента Байдена, протягом майже півроку Конгрес Сполучених Штатів Америки не міг прийняти рішення щодо надання допомоги Україні. З жовтня по квітень. Це був період, коли ми страждали, потерпали Збройні Сили України від відсутності американської допомоги. Якоюсь мірою, дуже значною, це було компенсовано європейцями, Європейським Союзом, нашими партнерами на двосторонній основі. Але в цілому, якщо подивитись на картину, що буде після січня 2025 року, ми повинні розуміти, що Україна має угоду про співробітництво у сфері безпеки із Сполученими Штатами Америки. Це перше. Україна має двопартійну підтримку в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Зрештою, Україна має підтримку народу Сполучених Штатів Америки, хоча, як ми бачимо, останнім часом, останніми днями ці заміри проводилися минулого тижня, підтримка і непідтримка розділилися приблизно 50 на 50. Отже, виклики залишаються. Отже, залишаються і великі питання, але залишається віра в те, що ми маємо стратегічного партнера, який проводить передбачувану політику, і ця політика враховує також не тільки інтереси України, але й інтереси глобальної безпеки, яким шкодить Російська Федерація та агресивна політика Путіна. Дякую.